Доброго дня всім! У сьогоднішньому відео ми вам покажемо, як за допомогою реєстратора та іншої камери з інтелектуальними можливостями ми можемо керувати P T Z камерою, тобто роботом. Для цього нам відповідно потрібен реєстратор і сама камера з інтелектуальними можливостями. Наприклад, для цього нам потрібно перейти в конфігурацію. Ми зараз знаходимося на реєстраторі. Перейти на камеру, яка має інтелектуальні можливості, і обрати, наприклад, виявлення перетину лінії. Це може бути будь-який варіант, але ми обрали саме такий для зручності. Позначаємо максимальний розмір об'єкту, мінімальний відповідно. Малюємо лінію перетину, обираємо ціль виявлення, налаштовуємо чутливість і напрямок руху нашої цілі в одну сторону, в іншу або в обидві. Обов'язково переглядаємо розклад увімкнення охоронної системи, щоб він у нас стояв. І також самий важливий момент, ми маємо налаштувати зв'язування. Обрати наш робот, який також доданий до реєстратора, обрати пресет, якщо вам потрібен пресет, ціль відстеження і тому подібне. Тобто тут варіантів дуже багато, ми обираємо другий номер. Обов'язково це все зберігаємо і переходимо до P T Z камери, яка в нас також налаштована. У нас на ній є заготованих е, два пресети. Це перший пресет, ми його бачимо перед собою, та другий пресет, в якому ми будемо виявляти а, і трекати нашу ціль безпосередньо, забігаючи наперед. Так, повернемося до першого. Ви можемо, можете налаштувати один, два, п'ять, десять і більше пресетів, якщо вам це потрібно. У нас для прикладу буде всього два. В конфігурації нам потрібно налаштувати, увімкнути безпосередньо сам смарт-трекінг, встановити йому час відстеження, обрати Set Zoom Ratio, тобто якщо ви хочете, щоб воно не зумувало, наприклад, ви можете віддалити об'єктив камери і зафіксувати його, щоб воно не приближало нашу ціль. А також важливий момент — це Park Action. Це якщо ви хочете, щоб камера поверталася в першочергове положення, також можете обрати. Дуже багато варіантів. Ми обираємо пресет один, який ми і показали раніше. Повертатися вона буде через сорок секунд після того, як вийшла з цього положення.
В цілому, на цьому в нас налаштування закінчується. Для того, щоб показати, як це все працює, ми переходимо на реєстратор. І зараз я попрошу асистента нам допомогти перевірити, як це працює вживу. Тобто ось у нас є людина, яка пересікає ціль, тим самим обирається пресет номер два. Бачимо, що в нас з'явилося правило. Після того, як воно знайшло людину, воно починає відстежувати цю персону і слідкувати, куди б вона не йшла. Тобто ось ми бачимо, що ціль наша рухається, і камера слідкує прямо за нею. Ось ви бачите мене, і ми бачимо, що все працює супер якісно. Тобто тут ми бачимо лінію, яку ми намалювали попередньо, через яку пройшла наша людина. Камера P T Z стригерилася на це, перейшла на пресет номер два, який ми встановили. Після того ми почекали секунд три-п'ять для того, щоб правило стало активним, а саме Smart Tracking. І після цього, як ціль почала рухатись, камера відповідно почала стежити за цією людиною. В цілому, ось таке невеличке відео в нас вийшло. Я сподіваюся, що всім зрозуміло. Я вам дякую за перегляд і бажаю гарного, спокійного, тихого дня. Всім до побачення.